Є. Є. Є риба. Ух. Іди сюди. Доброго вечора всім любителям джеркової ловлі і не тільки. Я приїхав на вже літню рибалку. Був я вже на рибалках літніх цього року. У мене було дві рибалочки, але нічого не вдалося там зловити. Сьогодні прийшов такий фронт похолодання. З 30 градусів температура впала до 21 після такої грози. Я планував попробувати перед грозою, але в мене якби не вийшло по сімейним обставинам. Тому я от приїхав після грози. Стишилось, правда, нема вітру абсолютно. Але, можливо, це якось кажеться на активності щуки. В пріоритеті сьогодні рівномірка, так як по безвітрю в мене рівномірка саме краще працює. Ну, буду пробувати, можливо, щось вставляти, таке, якби як бастер-джерк. А взагалі глянемо, як буде рибалка проходити, так ми і будемо підстроюватись під неї. Сьогодні мій любимий формат, вечір, ранок. Я лишаюсь на ніч тут, так що буде дві рибалочки, надіюсь, дві серії. Ну і надіюсь, звичайно, що зловити. Добре, не будемо гаяти часу. Вперед до ловлі. Води багато цього року. Позаростало озеро, капець. Я думав, буде багато води. Ну, відповідно, воно все затопить цей комиш. А ніфіга. Зараз тільки червень місяць, а вже тут просто слої. Просто слої і коври. Ха-ха. Подивіться. От таке от болото.
Напевно, відкритих зараз для ловлі, можливо, є 20-30%, можливо, і нема. Ну, але це місце перспективне. Так. Чікс. Починаємо з облова стандартного. Ну, так як я тут привик, в принципі. Плюс, якщо є якісь проходи такі от в цих от густих заростях, тоді, звичайно ж, кидаємо туди. Це також перспективні місця такі. Перша постановочка. І сьогодні, я думаю, проведу цю рибалку всю повністю з копією на Miuras Mouse від Олексія Євтушенко. Це майстер, який робить такі от бошки. <laughs> Ну, замовляєте бошку, а все решта вже якби оснащуєте самі. Тобто це хвіст я взяв CVC-шний, додатковий, типу, купив окремо на Буратінка, здається. Гаки і монтаж зняв з одної миші, яка в мене лежить там без діла. Я просто з неї монтаж взяв, щоб не заморочуватись. Якось так. Я отак от ще беру, от втикаю тут трішки гачечок, отак. Отак. І воно тоді класно засікає. Ну, я так думаю. Плюс отут от я дав ще одне завідне кільце, а взагалі в ідеалі тут ще дати вертлюжок треба, щоб удлинити цю штучку. Як правило, щука засікається або за правий кут, або за лівий кут щелепи. Да? І от коли тут буде більше відстань від гака до цієї петлі, він є більше вірогідно, що він вивалиться отак, от, да? От бошка, то есть, вивалиться, і не буде травмуватися щучими зубами сама голова. Тому що в мене попередня, вона дуже погризена. Я от для зрівняння просто покажу фотографію моєї тої самої працюючої миші, і ви подивитесь. Нічого не видумуємо, проста рівномірка поки. А далі будемо бачити. Перед закидом мишку намочуємо.
Хтось там радить давати паузи, мікропаузи, там ніби отак ведеш, ведеш, чик, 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 отакі, типу, але я не знаю, типу, я не парюсь тим, я проста рівномірка. Когось не виходить вести її там в горизонті, ну я взагалі не розумію, як це може бути. Ну, мотайте медленніше катушку, вона буде йти вам, ну, глибше, мотайте швидше, вона буде йти вам вище, ну, як, не розумію. Та з любою передаткою можна це все якби вичислити, типу, як її вести. Тобто впала вона, дали їй заглубитися. Там буквально 2-3 секунди. І починаємо мотати. Ну, в принципі, вага її <clears throat> трішки більша, але йде вона як оригінал один в один. Там, де ми знаємо, що вірогідність є висока зацепа, просто виматуємо швидше. Ну і миша йде собі майже під верхом, якби. Ну, хочемо запустити і нижче, даємо паузу, мотаємо слабше. Я не розумію, чесно. У народу якби є якісь проблеми з нею. Це мене дивує. Кому буде цікаво ця робота від Олексія Євтушенко, то ви пишіть мені там в коменти, я вам дам його контакт, як з ним зв'язатися. І він вам зробить таку мишку, навіть краще, у нього багато там робіт. Всі миші різні такі виходять. Ну, прикольна робота, нічого не скажу. От така от гламурна роботка. <laughs> Я от вважаю, що такий от колір, він чисто важливий для того, щоб щука все одно цікавиться, що це таке, да? Ну, типу, пливе щось. Вона якби сама по собі дуже така риба, яка любить пізнавати, наприклад, от коли особливо йдуть розливи, вона може випливати, звичайно, що це нерест, але вона любить досліджувати нові якісь такі от локації. І так само і досліджувати нові корми, напевно, так думаю. І оцей колір, він більше такий, знаєте, визиває інтерес, не то, що там агресію якусь, не то, що там, ну, вона може тільки спробувати, правильно? Ну, типу, вона відчуває ту бокову лінію, якісь дивні, скажімо так, рухи, які вона до цього не відчувала, да, у воді чогось, якоїсь приманки. А тут плюс вона підпливає і бачить, що якийсь ще колір, можливо, такий незрозумілий, де, ну, типу, треба розібратися, що це. І що вона робить? Правильно, вона його атакує. Ну, поки не атакує, <laughs> поки він у нас була якась там клювачка на минулій рибалці на нього, але, ну, така незначна. Я навіть не став там зберігати те відео. Тут якийсь от порізик малесенький лишився. От. Але більш нічого, так от, щоб показати. Ну, пробуємо. От хто скаже, що кастинг — це неточність. <laughs> Просто неймовірно точні закиди можна робити. Навіть мишу, яка взагалі хреново летить. Бу-бу-бу-бу. Є риба. Є риба, є риба. <laughs> Є риба. А, мужики, є риба, клас. Вау, оце крутяк. <laughs> Не є там якась крупна, не є там трофей, не є цей, але я думаю, до 2 кілограм тут є. Вау! Фух. Оце так да. Клас. Йди сюди, йди, йди, йди. Ми тебе звільнимо. Ух ти шо! Та ти шо? Ну це, мужики, ну це лайк, коротше. Це лайк і підписка, це просто, ну вибачайте, коротше, ну але ви маєте то зробити. <laughs> Вона для вас старалася. <laughs> Іди сюди, іди, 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 іди. Блін, забув я рукавицю свою. Бляха. Ото вона засіклася. Ну, така полторуня. <laughs> Є добра. <laughs> Гарна рибка. Ого, гачок аж там, десь там, десь там. Тому ми акуратно її зараз попробуємо звільнити. Блін. І за передній, і за задній, йолки-палки, ото взяла. Зараз ми її звільнимо. Так. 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 Ну що, розловлено? Миша то працює.
Кажуть, треба їй пузико м'яти, коли вони от літом особливо. Пішла. Дякую тобі. <laughs> Ну що, як вам початок? Нормальок? Фух, я маю на увазі початок літа, не початок рибалки. Можливо, це буде взагалі одна єдина риба, ну, типу, я до всього готовий, але ну, це круто. Мені подобається. <laughs> Я кайфую від таких от. А яке вона зробила сальто, блін. Ну що, миша, перша щучка, ой, дивіться, о, дивіться, що воно робить. Боже, мені вже жалко. Блін, я надію, взяв паяльник з собою, він, напевно, в машині в мене. Ах, ці хвости, вони, блін, їх тут достати важко. Ну, нічого. Зато це риба. <laughs> Крута риба. Да, не трофей, але полторуня, ну, блін. Знаєте, я як до джерка, в мене полторуня це взагалі була, напевно, там мрія, блін. Взяла дуже ніжно, дуже ніжно. Вона не бручалася, отак от ішла за приманкою. <laughs> А в кінці, да, зробила. Крутяк. Літо це. Вже неодноразово читав таке. Літо це більше така от рівномірна штука. <laughs> Я по приманкам, по проводкам маю на увазі. Ну, для мене, в кожного по-різному. Є. Є. Є риба. Ух. Ох. Є риба, є рибка. Хороша риба. Ну, давить, давить. Не знаю. О. Уху-ху-ху-ху-ху. Уху-ху-ху-ху-ху.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу, блін. Оце рибка. Фух. Фух. Вау. Ні, треба брати її. Треба брати її. Треба її брати. О, хороша, диви-ка. Іди сюди. Так. Чуть-чуть. Давай, давай. Ну, я думаю, це літній трофей. Реально, мужики, я не знаю, звичайно, але ну подивіться, ну що ви скажете? Дивіться, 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 дивіться. Це п'ятьора. Це п'ятьора? Ні? Йолки-палки, треба срочно сумочку брати від. Сумочку беремо, мочим. Отак от. І різко її туди, бо, блін, вона мені зараз тут таке наробить. Бля, вона зійшла, сука, йо в рот. Блядь, баран, блядь, баран, баран. Це п'ятьора була, блядь. Да, мужики. Я навіть не можу вам нічого сказати зараз. Яке зараз в мене розчарування і яке в мене зараз задоволення, бляха, муха, бля, ну чому так? Я замагався, думав про безпеку щуки, коротше, а в той момент вона просто зійшла. Там 5 плюс був такий, блін. От намочив сумку, називається раніше. І міг би взяти взагалі легко, от, підводь, бери.
Треба підсак, бачите? Був би підсак, взагалі було б все зовсім по-іншому. Да. Саме прикро, що умови для такої от клюваки, <laughs> їх дуже важко підгадати літом. Ну, дуже важко. Я працюю над цим вже четвертий рік, ну, п'ятий вже навіть рік. І от коли ти <laughs> все зробив правильно, приходить твоє рукожопство, яке тобі доказує, що, чувак, заспокійся. Ну, що казати, класна риба була, класна, реально, класнюча, прикольна, блін. <laughs> Ну, я не жодну рибу, я навіть вісьмерку так не... Вона в мене не агрилася, як ця 5+. Реально, блін. Таке вичудила, блін. І ще й зійшла, блін. От, ну. Друга літня рибалка. А вже такий драйв. Ах, класно. Ну, я кажу, хто там от запитує, для чого це все, для чого ти кидаєш такі великі приманки. А літо це не для великих приманок, а великі приманки працюють лише восени або лише весною. Ну от, вам яскравий приклад. Без ехолота, без нічого, без там, не знаю, великої води, без заток, там, не знаю, Десни, ще чогось там. Можна шукати рибу. Можна шукати рибу. І саме своїми відео я хочу це донести, що можна шукати рибу і вона є. Просто, звичайно, це нелегко. І я зовсім не кажу, що це легко і ні разу не сказав. Це велика праця, повірте мені. Як над собою, так і над календарем, над погодою, над тиском, над всім, над вітром, над всім. І над водоймою в першу чергу. Але є ще фактор, який просто виключити нереально. Як я кажу, це фактор рукожопства. Пішов вітер. Тут зараз через хвилин 15-20 буде армагеддос. Тому у нас <laughs> дуже мало часу. Зараз почну кидати, коли хвиля от піде хороша.
Зараз буде дуже хороша хвиля, головне, щоб зразу дощ не почався. Ну що, закінчилась моя рибалочка вечірня. Гребу я до берега, тому що тут от наближається реальний ураганчик. І я не хочу бути замоченим. Змішані такі відчуття. В один час бере якби і гордість за те, що да, вгадав. І час, і приманку, да, і місце. А в інше, що злив таку рибу, блін. Нічого. Рухаємось далі.